Чи є життя після смерті? Якщо є, то яке? Яким міг би бути рай, а яким пекло? І чи погодилися б ви на якусь вакансію у потойбіччі? Головній героїні цієї історії доведеться про все дізнатися особисто. Усім привіт! З вами Лана, і сьогодні я розповім вам про дилогію «Потойбічна вакансія» Ольги Мігель. У мене ось такі дві гарненькі книжечки і обидві з автографом. Трохи затримала огляд першої книги, але зараз виправлюсь і розповім про обидві. Коротенько для розуміння, про що ж книги. Що було б, якби українка померла, потрапила б до пекла та виявила б, що в україномовному пеклі набагато цікавіше, ніж у зросійщеному раю, де заправляє патріарх Кіріл. А якби їй запропонували посаду виконуючої обов'язки диявола? Альтернативний вибір є, але він такий собі. Та й з вакансією десь намахали. Але де? Чому вона? Чому саме зараз? Це дійсно найбільш русофобна книга, яку я тільки читала. Дуже класний гумор. Є детективна складова. Було дещо передбачуване. Так, наприклад, про справжню особистість одного з підлеглих Кіри, Орфея, я здогадалася десь на сто сімдесят четвертій сторінці. Але інші повороти з персонажами мене дуже здивували. Не очікувала такого фіналу у першій книзі, який відбувся. Кіра у пеклі наче була на своєму місці, і вона мені там подобалася. Від такого пекла, як у цій книзі, я б і сама не відмовилася. Може, працювала б у відділі тортур. Що ж стосується другої книги, сраконька виглядала з-за рогу непомітно. Або що буде, коли твій ангел-охоронець тебе провтикав, а потойбіччя чекає з відкритими обіймами. Що ж робити? Змінити статус у пеклі на небажаний чи зайняти посаду директорки відділу культурного реформування раю та провести лагідну українізацію? Обидва варіанти такі собі та обіцяють багато крінжу, але вибір, знову ж таки, невеликий. На реформування грошей нема. Потойбічні підніжки також псують настрій. І зовсім, зовсім неочікувані відповіді. Може, й хотілося б запитати: Господи, нащо це все? Але він тільки розводить руками, крутить вуса та вшивається з раю на вихідні. Продовження русофобної історії, яка принесла не менше кумедних моментів, ніж перша книга. Складні небесні політичні відносини та знайомство з іншими пантеонами.
Тут доволі багато різних колоритних персонажів зі своїми тарганами у голові. Звичайно, я не буду згадувати аж кожного і не буду заглиблюватися, адже це будуть тоді величезні спойлери. Звичайно, неможливо говорити про історію Кіри, не згадавши про Кіру. Отже, жила собі молода жінка Кіра, і не все в її житті було добре, а місцями навіть досить кепсько. І вона геть не була щасливою. У неї був чоловік на ім'я Арсен. І наче між ними і було кохання, але не досить здорові стосунки. А коли стався нещасний випадок та вона потрапила до пекла, їй запропонували вакансію. Вона погодилася. Так, вибір був такий собі. Або вакансія, або тортури. Та все ж посада цікавіше, якою б підступною вона не була. Диявол Олекса, наче й доброзичливий, але диявол не був би дияволом, якби не вів свою гру. Наче і не при справах, сидить собі у вишневому садочку, наминає сало з хлібом. Але чим далі йде час, тим більше виникає до нього питань. Секретар Ярослав, наче непоганий демон, але з кров'ю інкуба, як і добра частина демонів, які оточують Кіру. У нього досить відомі батьки, особливо матір, і я впевнена, що кожен з вас чув ім'я його матері. Але в сім'ї не дуже добрі стосунки. І ні, я не скажу вам ім'я його матері, адже це також буде спойлер. Асистент Володимир, який, як і Ярослав, маючи кров інкуба, не нехтує нею користуватися. Бо що? Правильно, у них є завдання від пана диявола. Але яке? Степан то взагалі краш, принаймні у першій книзі. Це ж найкращий русофобний голова відділу тортур, якого взагалі можна придумати. Михаїл, куди ж без нього? Архангел-вигнанець, охоронець Кіри. А згодом ангел-охоронець та асистент. Той, хто в силу обов'язків найближче всього до Кіри. Оскільки дії відбуваються і в пеклі, і в раю, і про диявола Олексу я вже згадала, то, звичайно, як можна було б обійти стороною бога Тараса. <laughs> Це ще одна досить колоритна фігура. Іначе ж і зла не робить, все ж таки бог, але свої інтриги плете. Любить гульнути та злиняти з роботи. Ніхто не досконалий, навіть Бог. Згадуючи рай, не можна не згадати секретарку Бога Бодю. Небінарна особистість, займенником вона її. Бодя стала подругою для Кіри. І якщо я продовжу всіх згадувати, то це відео ніколи не завершиться.
За деяких персонажів пораділа, деякі своєю поведінкою трохи розчарували. Але, з іншого боку, а що взяти з демонів? Виникало питання до головної героїні, як можна було не бачити стільки маркерів стосовно одного з героїв. Вони ж були очевидними, хоча, можливо, їм можна не бачити, якщо активно робити вигляд, що їх немає. І, звичайно, переконувати себе в цьому, адже дружба, вона ж важливіше. Також приємно було зустріти інших персонажок з іншої історії авторки «Мисливці за міськими легендами». Згодом зроблю окреме відео про це. Побачила деякі пасхалки на відомих людей, події, меми тощо. Що потрібно знати, окрім того, що це романтичне фентезі, русофобна та гумористична історія. Це гаремник з героїнею, яка всім неодмінно потрібна. І я, звичайно, не дуже люблю оці всі трикутники, чотирикутники і так далі. Але мушу визнати, це було дуже весело. ел ге бе те ка. Якщо когось це цікавить, майте це на увазі. Історія дуже добре знімає напругу, адже є веселою та русофобною. Особисто я читала під час повітряної тривоги та прильотів кабів, тож мою менталочку це рятувало. Знаю, знаю, що не всі люблять тему ел ге бе те, не всі люблять романтичне фентезі. У мене також дуже багато різних книжкових ні, але ця історія для мене була величезним винятком і тому, що вона найрусофобніша з усіх, що я читала, і тому, що вона кумедна, тут дуже багато гумору, і окрім того, мені подобається, як пише авторка, і подобаються інші її книжки. Тож, звичайно, я не могла не прочитати ці книжки. Тож, кого тригерять подібні теми, тим читати не рекомендую. А ось тим, хто таке полюбляє, звичайно, рекомендуватиму. Обіцяю, ви проведете дуже багато веселих хвилин. До речі, кого цікавить, де ж можна знайти ці книжки, їх можна знайти безпосередньо у авторки та придбати з автографом. Посилання на її сторіночку я залишу в описі. Що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною, що додивилися до цього моменту, за те, що підтримуєте розвиток україномовного контенту та розвиток цього каналу. До зустрічі у наступних книжкових світах. Всім па-па!